З часом ріки поміліли та й потоки. Ріка і потічки були повноводні. Сьогодні є вода, бо дощ недавно був, а взагалі цей потічок і змілів. Так само і Черемош. Водичка, світечко, течуреш з-під високих гір, випливаєш чиста з глибоких нір, очисти нас, ершених. Ні один, ні два, ні три, ні вісім, ні дев'ять. Я не можу пояснити, чому менше води стало. Менше йде з надр, але чому, не знаю.
Карпати. Мільйони років тут панувала гармонія. Вода давала життя горам, а вони утримували життєдайну вологу, щоб поволі віддавати її в долину, та наповнювали Дністер, Тису, Прут та Дунай. Але систему порушено.
За допомогою ґрунтового бура ми закладемо тут ґрунтовий розріз для того, щоб ознайомитися з морфологічними особливостями ґрунтів під трав'янистою рослинністю. Бур перестав глибше входити в породу. Це означає, що ми докопалися до фактично материнської породи, якою тут слугує алювій делювій карпатського флішу. Тобто це щільні породи, фактично камінь, в який бур, звичайно, забити дуже складно.
Маючи тут ґрунт всього-навсього 40 сантиметрів, проте ці 40 сантиметрів дають життя нашим Карпатам. За рахунок оцього зовсім непотужного ґрунту можуть рости не тільки трав'янисті рослини, а й карпатські ліси. В Карпатах багато схилових поверхонь, велика кількість опадів, дуже вразлива рослинність. Навіть в природних екосистемах потихеньку відбувається ерозія. Час від часу, в невеличких кількостях, але ґрунтові матеріали вимиваються з ґрунту і зносяться в нижні частини схилів. Коли ж додається антропогенний чинник, це ми маємо катастрофічні наслідки, тому що змивається не тільки кілька сантиметрів, а змиваються величезні площі. Ерозія вже вимірюється в тоннах на гектар. Якщо взяти буквальний переклад, ерозія – здирання шкіри. Якщо ми беремо будь-який вплив на рослинність, пройшли рекреанти, чи проїхав джип, чи ми звели ліс на певній ділянці, зникає рослинність. Там, де нема рослинності, ми маємо рану на землі. Ця рана буде постійно збільшуватися, поглиблюватися. Тому, якщо на рівнинних територіях ми можемо собі дозволити там передбачити, що після знищення рослинності вона може швидше відновитися, чим посилиться ерозія, то в Карпатах, на жаль, так не відбувається. І тут, якщо ми щось зруйнували, то шансів відновитись рослинності дуже мало.
Гуцули то такі люди, що вони від природи брали все, кольора навіть. До природи відносилися дуже відповідально. Ніхто би був ні вкив смереку з гуцулів, котра молодша як 90 років, 100. Знали, що це має бути смерека, котра свій вік дожила, стала сторічна, тоді можна будувати хату з неї, можна робити щось з неї. А на дрова брали тільки сухостій.
Лісове господарство використовує дуже застарілу техніку, яка руйнує верхній шар ґрунту. В результаті сильних дощів відбувається змив цього верхнього шару ґрунту. Весь той верхній шар ґрунту переходить у річку і замулює річку. І таким чином річки, струмки у нас зникають. Вони завжди знаходять причину для свого виправдання. Війна, важкі умови, погана техніка і багато-багато інших причин.
Ми можемо зовсім втратити наші річки. Ми маємо проблему з водою, і лісове господарство просто додає до цього. Коли рубається ліс, то має величезний вплив і на водні ресурси, і на прилеглі території. Дерево треба вибрати вибірково, але воно не повинно зруйнувати схил. В окремих місцях, де є дуже стрімкі схили, ніколи не треба і рубати. А в інших місцях використовувати сучасну техніку. Тепер лісове господарство будує дороги, які є тимчасовими для того, щоб доїхати до цього місця, зібрати ліс зрубаний і відвести на місце. Надальше їх нічого не цікавить. Всі стежки, всі дороги, вони повинні бути зроблені так, щоб ерозійні процеси звести до мінімуму. Більшість доріг повинні бути асфальтованими. Ті дороги повинні бути хоча б покриті каміннями, але водовідведення повинні бути зроблені усіх струмків, які проходять. І так само лісове господарство має бути відповідально за підтримання цих доріг.
Якщо взяти дорослу особину дерева, вона тримає в собі декілька кубів води у своїй біомасі. Ще більше вона тримає у кореневій системі. І під час зливових дощів можна уявити собі, скільки води забирає наш ліс. Ця водичка потім, після періоду дощів, поступово випаровується, частина віддається в ґрунт, і вона поступово стікає, не наносячи шкоди верхньому гумусовому горизонту. А якщо уявити собі зрубаний схил, де повністю дерева вирубані, пейзаж майже марсіанський, який нічим не захищений перед зливовим дощем, який фактично зносить весь гумусовий горизонт, лісову підстилку, яка накопичувалася, скажімо, там протягом століть, і провокує ерозійні процеси.
Дуже часто ґрунти високогір'я Карпат порівнюють з арктичними ґрунтами. Суворі кліматичні умови, довга зима, різкі перепади температур, рослинність розвивається дуже повільно, і, відповідно, ґрунти утворюються і формуються дуже довго. Якщо ми тут пробували копнути, ґрунт завжди буде 20-25 сантиметрів. І це ґрунт, який утворювався сотні тисячі років. Схили, які були знищені ерозією, дуже-дуже повільно заростають. І дуже часто корінні екосистеми, які існували на цьому місці, вже не зможуть відновитися взагалі. Воно все буде відновлюватися за якимось рудеральним типом, антропогенним, і вже ми будемо втрачати наше біорізноманіття Карпат. От я проїхався, я ж нічого такого не зробив. Насправді зробив. Ти зробив колію, і по якій вже потече вода. Часто можна бачити, що дорога з боку яр. Люди не розуміють, що це за яр, а це стара дорога. Це от дорога, по яку виїздили, по ній стало незручно, перемістили. Але яр залишився, і він же буде розвиватися дуже довго. Недарма до нас їдуть представники різних європейських країн, банально тому, що в них це заборонено. А в нас можна робити будь-що. Ніхто цього не контролює.
Якщо нас невірно думаєте, то на цілий день можемо в будь-який час, завтра, завтра, коли хочете.
На цих то тільки по дорогах їздити, чи то можна з'їжджати?
По лісах, по річках, по воді можна виїжджати в сторону по лісах.
Вода відігравала велику роль у житті гуцула. Перше, коли будував хату, найперше, що мав робити, це шукати воду. Вода – це життя. Як було колись 500 років назад, так і тепер.
Не було такого великого розриву у наповнювачці потічки. Вони були більші, менші, але середній рівень був такий достатній.
І це потік, і тот потік був найбільший, і з гори май по зворові найбільше води йшло. Тепер що, засуха, то я се розбіжу та перескочу.
Кажуть да, старші люди за мене, що колись тут була така труба, то всі стрибали і купалися тут, така була глибина.
Мілкий такий черемош. Тут раніше то сюди би був не зайшов. Вона була повноводна така. А зараз так, дощ пішов, трошки піднялася. А зараз таки, ну, перейти можна в будь-якій точці. А до 69-го року сюди сплави ходили. Запам'ятав це, бо мій дід сплавляв, то я їздив ще з Черемошем цим на сплавах аж до Вижниці, там Кути. І там, ну, бо там вже желізна дорога, і там забирали цей ліс.
Ми в дитинстві не могли річку перегатити, аби купатися, а тим більше навіть дорослі люди, такі здорові, не могли її перейти, дуже був сильний потік води. А тепер діти біля своїх будинків через кожні 100 метрів собі перегачують річку, купаються в неї.
Час межені, якщо немає того запасу води в ґрунті, якщо немає аналогу тої губки, то немає водички. Немає водички, відповідно, немає життя.
Дуже гарно. Ну, краєвиди вони того варті.
Це тяжко, але це того варто. Побачити таку красу.
Говерла – це генетичний код України. І тут треба побути кожному.
Гори – це місце духовного відновлення, емоцій та єднання з природою. Але навіть найбезпечніший вид туризму, піший туризм, може зробити рани на землі глибокими, якщо людських ніг сотні тисяч.
Були 2 роки тому, таких рвів не було.
Да, було менше, да.
Підіймались, то було більш рівна поверхня.
Ерозія не лише нищить гори. Дощова вода підхоплює ґрунт і несе його в гірські потоки та ріки, знищуючи життя і там.
Самим тим великим каменем. Віплев бути, о, ту його нижче. О, диви нижче, тепер пішов сюди долів, он до долів. О, на самому дні темний. О, дивись, дивись, е? Кумах, як се закрутило.
Йо-йо, коли забілів, то я увидів.
Видиш?
Йо.
Там осінній нерест форелі. Вони заходили в потоки, струмочки такі маленькі, ну їх косяк ішов. Зараз 10-15 штук можна побачити, більше їх там нема.
По 20-30 штук по потоках, а давно безліченно їх було.
Де велика вірогідність втратити форель. Це, можна сказати, що критична популяція форелі у нас у Карпатах. Багато є струмків, таких, що риба з тих струмків зникла взагалі. Вона весною чи осінню на нерест, вона взагалі вже не заходить в ті струмки. Це ще тільки вона, ця риба, яку штучно зарибнюють, цю форель, яку штучно заносять у ті струмки, щоб відновити цю популяцію, вона все одно не тримається там у тих струмках. Зараз один великий дощ і одразу вода каламутна йде. З ґрунтом, з глиною воно все спливає вниз по схилах. Для ікри, щоб вона вийшла, потрібен кисень і чиста вода. Вода, якщо вона забруднена, каламутна, якщо мулиста, вона покриває ікру і перекриває кисень для ікри, і для розвитку ікри вона дуже шкодить.
Іноді багнюку сприймають як частину дикої природи, але таких пейзажів насправді немає і не повинно бути в недоторканих ландшафтах. Кожен сантиметр гір природа вкрила килимами із трави, дерну, лісової підстилки чи моху. А багнюка – це наслідок безвідповідального впливу людей.
Ерозія в Карпатах – це не лише пересохлі потоки та мертві ріки, де немає риби. Це брак питної води, це масові зсуви під час злив, це руйнування доріг, мостів та людських поселень під час паводків. Внаслідок змін клімату ми і так маємо ці проблеми, але замість того, щоб боротися з ними, ми ще більше посилюємо лихо.